Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу та розкажу, як приготувати ось таке смачне різдвяно-новорічне печиво, яке називається сигаретки.
Печиво виходить хрумке, проте тане в роті з ніжною кисленькою начинкою. Ви тільки погляньте на цей розріз, тобто розлам, і скільки прошарків тіста всередині видно. Подивіться, яка краса.
А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар, яке різдвяне печиво ваше найулюбленіше. Перш за все, необхідно замісити тісто. Для цього до ємності висипаю чотириста грамів борошна, додаю дрібку солі та двісті п'ятдесят грамів холодного масла. А далі необхідно масло та борошно перетерти руками в крихту. Я використаю рукавичку, так мені зручніше. Можна також скористатися технікою, якщо є з ножами, з насадкою ножі, і подрібнити в техніці, як вам зручніше. Ось так добре перетираємо руками. Масло повинно бути холодне з холодильника, проте не заморожене. Як бачите, досить можна легко руками розтерти. Після того, як утворилась ось така крихта, додаємо інгредієнти, які залишилися. А саме один жовток, роблю невеличке заглиблення і сметану. Сметану беру двісті грамів жирну і замішую тісто. Повинно утворитись ось таке, ось таке тісто. Липне до рук, проте гарно збирається докупи. Беру шматок харчової плівки, перекладаю сюди тісто та відправляю в холодильник на декілька годин для стабілізації. Необхідно, щоб тісто добре охололо, і тоді з ним буде легше працювати. А тим часом приготуємо начинку. До чорнослива, якого використовую двісті п'ятдесят грамів, наливаю окріп та залишаю на п'ятнадцять хвилин. Необхідно, щоб вода добре покрила весь чорнослив. А також сто грамів волоського горіху, який необхідно просушити. Я це зроблю в аерогрилі при температурі сто вісімдесят градусів приблизно хвилин п'ять-шість. Проте також можна це зробити і в печі звичайній, приблизно десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Підсмажені горіхи необхідно подрібнити. Зробити це можна будь-яким зручним для вас методом. Я сьогодні хочу скористатися блендером, подрібнювачем ось таким. Найкраще з горіхів, з яких сходить шкірочка, ось так. Легко її зняти, тому що не з усіх сходить. Дивіться, тут я підсмажила, проте не сходить. Сход... Знімаємо шкірочку, де є можливість, та складаємо все до блендера. Закриваю блендер і будемо подрібнювати. Та будьмо уважні, тому що подрібнювати необхідно імпульсами, інакше може утворитися горіхова паста, тобто горіх виділить дуже багато олії і утвориться горіхова паста, тобто однорідна маса, а нам необхідно е, шматочки.
Ось так. Чудова фракція вийшла. Далі з чорнослива необхідно злити воду. Та за допомогою занурювального блендера подрібнюємо. Також можна скористатися м'ясорубкою чи будь-якою іншою технікою, яка вам підходить. Чорнослив необхідно брати без кісточки. Якщо ваш чорнослив з кісточкою, то її, звісно ж, необхідно вийняти. Також сюди чудово підійде сливове повидло чи варення. Зауважу, що повидло чи варення необхідно, щоб було густе, тому що начинка буде, повинна бути густою, інакше вона може витікати з нашого печива і розм'якшити тісто. Якщо пюре з чорнослива виходить дуже густе, тоді ось цю воду, яку ми залишили, тобто в якій запарювався наш чорнослив, можна додати, ну, столову ложку, приблизно максимум дві. Тому що враховуємо те, що ще будуть горіхи. Ось до такого однорідного стану необхідно перебити пюре. Звільняю блендер. Ось чорнослив утворилася ось така густа маса. Висипаю сюди горіхи та перемішую все до однорідності. Це і буде наша начинка для печива. Ось дивіться, яка начинка густа по консистенції повинна бути. Проте досить м'яка, пластка, тобто нею легко працювати. Тим часом дістаємо тісто з холодильника, воно в мене вже досить добре охололо. Та розділюю його на п'ять частин. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Все роблю на око. Можна також скористатися і вагами, як вам зручніше. Та згортаю тісто в невеличкі, ось такі продовгуваті. Беру один шматок тіста, занурюю до борошна та розкачую. Розкачуємо в смужку. Постійно посипаємо борошном поверхню. Намагаємося сформувати прямокутник і далі загортаємо. Загортаємо щільно.
Намагаємося трішечки притиснути та підтягнути тісто для того, щоб було міцно, щоб прошарок до прошарка тісто щільно прилягав. Тоді після розрізу нам буде легше формувати наше печиво.
І ось такий сформований рулет відправляємо в холодильник знову. І так формую всі п'ять частин. Розкачую в смужку, загортаю та охолоджую. Як можете замітити, тісто може трішечки потемніти. Це через те, що я залишила його на ніч в холодильнику, тому що в мене не вистачило часу. Це розпочинається процес окислювання, тобто воно впливає тільки на зовнішній вигляд самого тіста, проте на смак зовсім ніяк не впливає.
Щоб пришвидшити процес охолодження, ці рулетики можна покласти і до морозилки, проте не заморожуйте їх дуже сильно, приблизно на півгодини.
А далі дістаємо ось ці рулетки з морозилки та нарізаємо на ось такі шматочки. Пів сантиметра товщиною приблизно. Поверхню добре посипаю борошном.
І будемо розкачувати наш, наше тісто. Розкачати необхідно дуже-дуже тонко, щоб утворилося як пергамент. Чому це печиво називають сигаретками? Тому що ми розкачуємо ось це тісто як е, папір для цигарок. Якомога тоньше. Ось подивіться, яке тонесеньке. А далі на це тісто викладаємо начинку. Я набираю ось цією стороною ложки, задньою, зворотньою частиною ложки я набираю начинку і викладаю на тісто. Ось чому начинка повинна бути густа, тому що тісто дуже-дуже тонесеньке і під час випікання може розірвати волога начинка наш, наше тісто. І далі загортаємо. Ось так, формуючи ось таку сигаретку. І готове ось таке печиво викладаємо на форму, вистелену пергаментним папером. І ось печиво випеклося. Випікалось воно до десяти хвилин, до ось такого рум'яного стану. Дивіться по своїй е, печі, як вона пече, при температурі сто вісімдесят градусів. Відкладаю на поверхню та залишаю до повного охолодження. Можете замітити, в мене на поверхні багато ємностей. Запитання, для чого вони, зараз розповім. Ну що ж, печиво охололо, розповідаю, для чого ці ємності. В одну з цих ємностей насипаємо цукрову пудру. Досить багато, не жаліємо цукрової пудри, так нам буде зручніше. А далі беремо печиво, занурюємо ось так добре до цукрової пудри. Необхідно, щоб печиво добре набрало на себе пудри цукрової. Та викладаємо до ємності. Ось так, щоб було видно. І так робимо з усім печивом. Так як у нас в тісті цукру немає, проте далі це печиво ми обгортаємо в цукрову пудру. Ось таке печиво виходить. І так продовжую з усім печивом. Зараз розламаю та покажу, яке воно всередині. Подивіться, яке воно гарне, які прошарки тіста. Ммм. Неймовірно ніжно та дуже-дуже смачне. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!